Припинення вогню відбудеться тоді, коли буде вичерпаний військово-технічний, демографічний і соціальний потенціал Російської Федерації. Ніякої іншої формули припинення вогню і припинення російсько-української війни не існувало з дві тисячі чотирнадцятого року, не існує і не існуватиме в двадцяті-тридцяті роки цього сторіччя. Чи може цей військовий потенціал вичерпатися? Ну, ви самі бачите, що так. Якщо можна однією операцією знищити третину російських літаків, потрібних для стратегічних операцій. Якщо росіяни місяцями б'ються головою е, о лід, цитуючи Лишегу, під Покровськом, то це можливо. Якщо росіянам доводиться все більше і більше збільшувати суми контрактів для тих, хто йде до Збройних сил України воювати в Україні, для Збройних сил Росії воювати в Україні, це може бути і під час каденції Трампа. Просто від каденції його не залежить. Каденція окремо, а завершення війни окремо. Е, у Трампа немає, як я вже казав, як і будь-якого іншого американського президента, ніяких інструментів економічних, які б могли примусити Путіна швидко завершити війну. Але якщо санкційна політика буде продовжуватися, а допомога Україні з боку Заходу, не тільки Сполучених Штатів, але й країн Європи, буде продовжуватися, це буде сприяти вичерпанню російського потенціалу. Так, нам теж важко. Ми теж живемо у війні на виснаження. Ця війна продовжується вже більше трьох років, і це важко. Але у нас немає іншого вибору, як боротися за виснаження ворожої країни. Це логіка війни.